Чайові бариста за два робочих дні. В цьому відео я скажу, скільки я заробила за вчорашній день, скільки за сьогоднішній і скільки за два дні разом. Рахуємо. Не зважайте, будь ласка, на звуки на фоні, це просто е- подростки в мене під вікнами кожен вечір тусуються. Розкажу вам історію двох п'ятдесяток. Одну п'ятдесятку мені кинув військовий, коли показав отак на баночку і сказав: а що це таке? Я кажу, ну це чайові, типу. А він каже, а, да? Ну то тримайте. І кидає мені сюди п'ятдесят гривень. А історія другої п'ятдесятки. Да, п'ятдесятки, воно виглядає зелене, думала, за двадцятку мабуть були. Історія другої п'ятдесятки. Сьогодні прийшов відвідувач, я подумала, що він військовий, пробили йому знижку на військового. А він, виявляється, не військовий. І через це він е, мені залишив чайових п'ятдесят гривень. Отак. Це дуже приємно насправді. сто. Уявляєте, монетками рівно сто гривень. При тому, що тут дві монетки по п'ятдесят копійок, які в цілому створили одну гривню. Я вам буду казати, а, за два робочі дні вийшло стільки-то, стільки-то, плюс п'ятдесят копійок. Ні, сьогодні у нас цілісна гривня. І так, за два робочих дні вийшло п'ятсот вісімдесят одна гривня, при тому, що вчора в мене було триста двадцять гривень. Тобто за вчорашній день я заробила триста двадцять гривень чайовими, і за сьогоднішній день двісті шістдесят одна гривня. Я вважаю, це непоганий результат. Ну все, я домой. Пишіть, що ще для вас зняти, щоб вам було цікаво дивитися. А нас вже, до речі, сім тисяч підписників. Я неймовірно рада і дуже вам дякую за те, що ви зі мною. До речі, зацініть мою нову форму. Ви помітили, що я вже не в своєму звичному худі, а вже в новій формі? І не обісуйте, що крайня частина чайових бариста ем, з таким поганим світлом. Я просто забуваю брати свою лампу та штатив. Наступні будуть краще, обіцяю. Все, пока, я домой.